Ми пішли до магазину, де продукти продають. Розглядаю я вітрину, в магазин знайомі йдуть. І виходять з магазину, і несуть покупки всі. Повні кошики, корзини, хліб і вироби м'ясні, сир, сметану і батони, яйця, йогурт, мармелад. А моя купила мама помідори і салат. Доброго дня! Сьогодні ми з вами, як ви вже здогадались, поговоримо про різні магазини та людей, які в них працюють. Великі магазини називають торговельними центрами. Торговельний центр – це магазин, в якому багато різних відділів. Це й продовольчий, продуктовий відділ, і книжковий, одягу та взуття, побутової та комп'ютерної техніки, відділ іграшок. Дуже зручно відвідувати торговельні центри, де все можна купити в одному місці. Продавець знає все про якість товарів, ціну. Він приходить на роботу раніше, щоб розмістити товар на своїх місцях. Зустрічає покупців привітною усмішкою. Він радий допомогти, бо в привітного продавця хочеться щось купити. Ще в магазині працює касир. Касир сидить за касою. Це той же продавець, але він не ходить по торговельній залі, а пробиває чек і бере у покупців гроші за товар. В магазині працюють водії. Їхнє завдання – привезти новий товар в магазин. Ще в магазині працюють вантажники або робітники. Вони приймають і допомагають розвантажити новий товар. Ще в магазині працює товарознавець. Це людина, яка слідкує за якістю товару, вміє відрізнити добрий товар від поганого, домовляється з фабриками чи заводами, щоб закупити потрібний товар. Він відповідає за товар в магазині.
В магазині працюють прибиральниці, техпрацівниці, які стежать за чистотою. Якщо хто-небудь із покупців ненароком щось розіб'є або проллє, вони відразу ж приберуть. У магазині не можна смітити. Потрібно поважати працю прибиральниць. І нарешті найголовніша людина в магазині – директор магазину. Директор стежить, щоб всі працівники правильно і добре виконували свою роботу. Він слідкує за санітарним станом магазину, оглядає працівників, слідкує, щоб товару було вдосталь. Директор заглядає у кафе, переглядає меню, оглядає інтер'єр, дає поради. Крім великих торговельних центрів, існує ще багато маленьких магазинів. Магазин іграшок знаходиться у великій кімнаті з численними поличками, на яких розкладені найрізноманітніші дитячі забавки. Магазин побутової техніки. Магазин, де продається різний посуд. Магазин, де продаються продукти та хлібобулочні вироби. Будинок, де живуть меблі. Магазини одягу та взуття. Існує ще багато різних магазинів, де ми можемо придбати необхідні речі для життя. А зараз ми пограємо в гру «Йдемо до магазину» та пригадаємо, які речі можна придбати в магазині. Продуктовий магазин. Там продаються продукти. Магазин іграшки, де продають іграшки. Магазин меблі, де продають меблі. Магазин взуття, де, звісно, продають взуття. Музичний магазин, де продають музичні інструменти. Книгарня – магазин, де продають книжки. Зоомагазин. В ньому продають різних тварин та птахів, а також речі, необхідні для них. Сьогодні ми поговорили з вами про різні магазини. Пригадайте, будь ласка, як називаються ці магазини та що в них продається. Розкажіть, у які магазини ви ходите з батьками і яких працівників ви там зустрічаєте. До побачення!